В четвертий розіграш Ліги націй Україна вступила з двома турнірними завданнями. Перше – виграти групу, адже потім, у випадку провалу у відборі на чемпіонат світу, третє місце у групі і нижче, саме перемога у Лізі націй дає другу спробу – відбірковий плей-офф, який складається з півфіналу та фіналу. Він добре знайомий нам по Мундіалю двадцять два і Євро двадцять чотири. Завдання друге – не лише виграти Лігу націй, а й зробити це з показником, наближеним до максимального. Тоді Україна мала б чудові шанси при жеребкуванні відбору чемпіонату світу потрапити до першого кошика, тобто з великою ймовірністю уникнути взагалі будь-кого з грандів. Після двох турів Ліги націй, на жаль, говорити чи навіть мріяти можна лише про завдання номер один. Дві вересневі поразки від Албанії і Чехії опустили Україну на останнє місце у групі. Від лідера Грузії відставання шість очок, від Чехії та Албанії по три. Ситуацію ще можна виправити, але тепер варто запровадити завдання третє, мінімальне – не посісти останнє місце у квартеті і не вилетіти в дивізіон С Ліги націй. У цьому відео ми підготуємо вас до перегляду матчу Україна-Грузія. Новини і персоналії, свіжі інтерв'ю і невеличкий ексклюзивчик від Владислава Ваната. Якщо вам подобається наш план, ставте вподобайку вже зараз, або додивіться до кінця і тоді приймайте рішення. Проєкт виходить за підтримки преміум-спонсора збірної України з футболу компанії VBET Україна. Збірна Грузії має реноме дуже успішної останнім часом команди. Гарячі голови, не дуже занурені в процес, інколи ледь не виставляють цю команду прикладом для України. Мовляв, дивіться, як треба грати. З душею, самовіддано, в атаку. Успішний старт в Лізі націй, перемоги над Чехією і Албанією на тлі наших провалів теж блискуче вклався в цю історію. Спробуємо трохи розвінчати міфи. Відбір до чемпіонату світу двадцять два. Грузія вже із чинним тренером Віллі Саньйолем посідає четверте місце з п'яти команд у відборі. Сім очок у восьми матчах, різниця шість дванадцять. Відбір до Євро двадцять чотири. Грузія посідає четверте місце з п'яти. Вісім очок, шість з яких набрані проти Кіпру. Були й домашні нічиї проти Шотландії і Норвегії. Також вдома була поразка один сім від Іспанії. Але на Євро двадцять чотири Грузія таки потрапляє через плей-офф, якраз завдяки вдалому виступу у Лізі націй. У півфіналі перемогли Люксембург, в фіналі по пенальті Грецію, яка вже десять років нікуди не виходила. На Євро Грузія поступилася один три Туреччині, зіграла в нічию із Чехією і в третьому турі перемогла Португалію два нуль.
Хіба не круто? Але взагалі-то Португалія була не вмотивована турнірною боротьбою і виставила другий склад за винятком Кріштіану Роналду, який, як завжди, просто хотів забити. І нарешті в одній восьмій фіналу Грузія предстала тим, ким її очікували побачити з самого початку. Прохідною командою, якщо не сказати грубше. Рахунок чотири один ще виглядає цілком пристойно з огляду на те, що відбувалося у матчі Іспанія-Грузія. Лише кілька статистичних показників. Володіння сімдесят два двадцять вісім. Удари тридцять шість чотири. В площину тринадцять нуль. Так-так, Грузія забила без жодного влучання у площину. Завдяки автоголу. Додам також, що за останні роки чемпіонат Грузії не те, що не скакнув кудись вгору, а й доволі помітно деградує. У таблиці коефіцієнтів грузинська Ліга Еровнулі сьома з кінця, а ваш автор так і не зумів пригадати чи знайти бодай одне потрапляння грузинського клубу в основний етап хоч якогось турніру. Може, погано шукав? Виправляйте помилку в коментах, якщо маєте інфу. Так що в сухому залишку підсумки грузинського футбольного прориву виглядають так. Відбори регулярно провалюються в драбадан. Власний чемпіонат дуже слабкий. Збірна стабільно успішно виступає в третєрозрядній лізі націй, завдяки чому пробилася на Євро, обігравши по пенальті ніяку Грецію. На чемпіонаті Європи Грузія перемогла невмотивовану Португалію і, попри чергове побиття від іспанців, зафіксувала місце у шістнадцяти найкращих команд Європи. Не перегнули з цинізмом? Пишіть в коментах свою думку. Ми ж переходимо до кадрів збірної Грузії, де є одна суперзірка, один претендент на таке звання і ще три-чотири середняки. Головна зірка – Хвіча Кварацхелія. В перший же сезон в топ-чемпіонаті лівий вінгер сенсаційно привів Наполі до чемпіонства, по дорозі прихопивши звання ем ві пі серії А. Наступний сезон двадцять три двадцять чотири був слабшим, а от в цьому Кварадона знову на ходу. Наполі – лідер перегонів, а сам Хвіча отримав приз найкращого гравця місяця вперше за півтора роки. Цікаво, що агентом Кварацхелії є колишній гравець багатьох українських клубів. Іван Джугелі в дев'яностих пограв за Темп з Шепетівки, Луганську Зорю, Таврію Сімферополь, Динамо з кримського міста Саки, Миколаїв і Прикарпаття. Воротар Георгій Мамардашвілі наприкінці серпня перейшов з Валенсії у Ліверпуль за тридцять мільйонів євро. Але з Іспанії не поїхав.
Цей сезон Мамардашвілі проводить у Валенсії вже на правах оренди, після чого на довгі роки замінить вікового і травматичного Алісона, який тим більше має пропозицію із Саудівської Аравії. Центрфорвард Жорж Мікаутадзе розділив звання найкращого бомбардира Євро двадцять чотири. Він, а також Гаррі Кейн, Джамал Мусіала, Дані Ольмо, Коді Гакпо та словак Іван Шранц забили по три м'ячі. Два з них у Мікаутадзе з пенальті. На відміну від Хвічі і Мамардашвілі, Мікаутадзе навіть не віднесеш до успіхів грузинських клубів по роботі з молоддю. Мікаутадзе народився і виховувався у Франції, а саме в Ліоні, який, щоправда, п'ятнадцятирічного Жоржа вигнав, аби через дев'ять років викупити його в Меца за двадцять мільйонів євро. Поки ніде, окрім Меца, в Мікаутадзе не йде. В Ліоні на старті сезону нуль голів і асистів. Те саме було за півроку в Аяксі. До героїв минулого вікенду в Європі, окрім Судакова і Левандовського, потрапив Зуріко Давіташвілі. Перші його голи за Сент-Етьєн і одразу хет-трик. Хоча в збірній він лише сменщик. В розстановці п'ять три два Саньйоль не знаходить Давіташвілі місця. Дві позиції в атаці заброньовано для Кварацхелії і Мікаутадзе. Як думаєте, хто з зіркового грузинського нападу відзначиться у наших воротах? Преміум-спонсор збірної України з футболу компанія VBET Україна гол Хвічі оцінює коефіцієнтом три з половиною, Мікаутадзе три сімдесят сім, Давіташвілі п'ять один. Для оптимістів на те, що Грузія не заб'є взагалі, ков два сімдесят п'ять. Ще два грузини цього сезону грають у Лізі чемпіонів. двадцятивосьмирічний Отар Кітеїшвілі давно на хорошому рахунку в австрійському Штурмі. Став там чемпіоном, але в ел че поки що дві поразки від Бреста і Брюге. І тридцятисемирічний Гурам Кашия знатно вихватує зі словацьким Слованом разом з нашим Данилом Ігнатенком. один п'ять проти Селтіка і нуль чотири із Манчестер Сіті. Кілька слів про український слід в складі грузинів. Продовжує викликатися Георгій Цитаїшвілі. Триває його останній сезон контракту із київським «Динамо». Цитаїшвілі вигравав чемпіонат світу Ю двадцять зі збірною України, причому був одним з лідерів. Згодом прийняв грузинське громадянство, завдяки якому зміг після повномасштабного вторгнення за власним бажанням залишити «Динамо» на правах оренди. Зараз Гіо є основним в Гранаді, це другий іспанський дивізіон.
Другий виклик до збірної отримав Шота Нонікашвілі. В серпні центрхав перейшов з грузинської Іберії до черкаського ел ен зе. Минулого туру Нонікашвілі з другої спроби переграв з пенальті Дмитра Різника. Це був його перший м'яч за черкащан. ел ен зе поступився Шахтарю один п'ять. За Шахтар виступав інший грузинський збірник Георгій Гочолейшвілі. За півтора роки не переконав і поїхав в оренду в данський Копенгаген. Там основний, на відміну від збірної, де програє конкуренцію Какабадзе з Краковії. Останнє про Грузію, а саме про тренера. На початку двохтисячних Віллі Саньйоль був одним з найкращих правих захисників світу. Купа трофеїв, в тому числі Ліга чемпіонів із Баварією, фінал чемпіонату світу із Францією, той самий, в якому Зідан боднув Матерацці. Як тренер, Саньйоль рік очолював французьку молодіжку, півтора – Бордо. У дві тисячі сімнадцятому приєднався до штабу Карло Анчелотті в Баварії, якого невдовзі звільнили. Саньйоль навіть провів один матч на чолі мюнхенців в якості В О, нічия з Гертою. Далі залишив клуб і після трьох з половиною років байдикування очолив збірну Грузії. Вибір саме Саньйоля у дві тисячі двадцять першому важко логічно аргументувати. Ще більш неочікувано виглядає його успіх із Грузією. Зовні схоже на випадковість. Якщо вам сподобалося наше вельми ґрунтовне представлення Грузії, ставте вподобайку. Далі до нашої бідолашної і такої рідної збірної України. Почнемо з позитиву. В нашої команди новий технічний партнер і нова форма.
Ти взагалі розумієш, що це за футболка? Це наш національний символ. Це наша історія.
Україна, Андрій Шевченко.
Це наша радість і
Його удар по воротах. І це гол!
наші сльози.
Пробиває Андрій П'ятов.
Це те, що нас об'єднує.
Здорово, братуха, що робиш? Футбол, наче
Це більше, ніж футболка. Класна футболка. Я теж собі таку взяв.
А буквально напередодні ми побачили і запасний синій комплект. Пишіть в коментах свою думку. Вам подобається форма? Домашня чи виїзна? Склад збірної України проти Грузії буде дуже незвичним. Причина банальна – травми. Миколенко, Бражко, Циганков, Зінченко – всі вони цілком могли вийти в старті. Ярмоленко, Лунін, Малиновський, Піхальонок просто були б в заявці. Натомість без них. На передматчевій прес-конференції Ребров прояснив ситуацію із Ярмоленком. Не виклик, виклик, потім травма і пропуск матчів. Головний тренер запевняє, був на контакті і ветеран збірної отримав індивідуальний комунікаційний підхід.
Ну, Андрій не потрапив в, в збірну, тому що зараз, на мою думку, дуже велика конкуренція гравців національного чемпіонату. І ми взагалі дивимося на Лігу націй як на турнір, де можна подивитися на кандидата в збірну. Так, я розмовляв з Андрієм, я пояснював, я не знаю, звідки з'явилася інформація, що я не розмовляв і не поясняв Андрію. Я вважаю, що він особистий гравець національної збірної, тому я з ним розмовляв, я розповів свою позицію. Я вважаю, що це дуже важливо для нас надавати шанс кандидатам, які себе проявляють в національному чемпіонаті.
Інший ветеран збірної Тарас Степаненко в команді. Щоправда, тренується індивідуально і на пряме питання «Грати будете?» красиво уникнув відповіді.
Скажіть, будь ласка, чи готові завтра зіграти, як себе почуваєте і взагалі які у вас очікування від завтрашнього матчу? Дякую.
Дякую, гарне запитання. Я хочу сказати, що е, коли я вперше потрапив до національної збірної України, для мене це, навіть до молодіжної національної збірної України, для, це, для мене це, ну, велике досягнення. Для, це повинно бути для любого футболіста. І у мене були травми раніше, я з ними приїжджав в збірну, тренувався і намагався допомогти команді. І в тридцять п'ять років моє ставлення до національної збірної не змінилося. Це повинен розуміти кожен, кожен болівальник, кожен функціонер, кожен гравець, що всі гравці національної збірної, які знаходяться тут, вони максимально віддаються цій команді. І якщо є можливість зіграти там, і тобі там кажуть лікарі, там, можливо, ти зможеш зіграти, а мож, можливо, ти не зможеш зіграти. Але у тебе є шанс, то ти кожен день виходиш, вкалуєш на, на тренуванні, після тренування, і для того, щоб бути готовим. Тому так готується кожен гравець збірної України.
Ка- Кожен гравець збірної України відчуває відповідальність перед своєю країною. І кожен гравець збірної України віддасть все на полі для того, для того, щоб наші болівальники е, були е, задоволені нашою командою. Тому, е, тому хочу сказати, щоб не було розмов, що гравці збірної України не, не хочуть грати, не віддаються. Це неправда. І е, всі, хто тут при- приїжджають завжди, це лю- люди, які е, максимально відп- е, е, відповідальні і максимально хочуть допомогти нашій країні.
Після такої промови не поставити Степаненка у склад можна було лише через травму. Так і сталося. На вечірній матч Тарас поза заявкою. Так що в старті очікуємо дебютанта Криськіва. В нього хоч є досвід Ліги чемпіонів на цій позиції. Досвід Івана Калюжного з Олександрії обмежується українською прем'єр-лігою, чемпіонатами Індії та Ісландії. Хоча його перший тренер, знаковий для Металіста нападник Володимир Лінке, потрапив в заголовки із броскими оцінками Івана. Цитуємо: «Калюжний з Бражком десь на одному рівні, а Степаненко на цей момент набагато слабший за Івана». Трубін у воротах тут без сумнівів. В ем ел ес за Остін Меттью МакКонахі нарешті почав грати Олександр Сваток. В нього в збірній матчів небагато, але всі вдалі. Італія, Бельгія, Німеччина на нуль. Аналогічно Мальта і Північна Македонія. Кейна з Англією майже закрив. Тому очікуємо його в парі з Забарним, а Матвієнка зліва. Михайличенку штаб Реброва ніколи не довіряв. Справа поставили Тимчика, хоча не здивуємося Коноплі. Шапаренко, Судаков, Мудрик, Довбик – основні. Справа в півзахисті найбільш непередбачувано. Тут і значно досвідченіший, але не результативний в збірній Зубков, і Гуцуляк з Назаренком, які запалюють, але всього лиш в Поліссі. Для Назаренка це може бути дебют за національну команду. Не згодні з нашим складом? Пишіть в коментах свій. Потім звіримося, хто був точніший. Важлива інформація. Поле на стадіоні в Познані, де відбудеться гра, в поганому стані. Дійшло до того, що і Україна, і Грузія від тренування на ньому відмовилися, аби не добивати. Теоретично це недолік для команди Реброва, яка більше націлена на контроль м'яча. Історично в Україні домінація над Грузією. В дев'яти матчах шість наших перемог і три нічиїх. Але нюанс в тому, що дві з цих нічиїх сталися якраз в чотирьох офіційних матчах. Тобто поставити нам підніжку грузини вміють. З іншого боку, з огляду на турнірну ситуацію незрозуміло, хто кому зібрався ставити підніжки.
Принаймні фаворитом є наша команда. Преміум-спонсор збірної України з футболу компанія VBET на перемогу України дає коефіцієнт два і три, тоді як на Грузію три і три. Що візьме гору? Кадрові труднощі чи усвідомлення вирішальності цього матчу? Без перемоги розраховувати на першість в групі Україні просто марно. Поєдинок Україна-Грузія розпочнеться в п'ятницю одинадцятого жовтня о двадцять першій сорок п'ять. Трансляція на Мегого, а також на регіональних каналах суспільного мовлення. На ютуб-каналі «Взбірна» дивіться передматчеву студію і, власне, стрім поєдинку, який можна використовувати як альтернативну коментаторську доріжку. Без купюр і офіціозу для вас проведуть ефір люди з У П Л Т Б Максим Гіленко і Дмитро Шпірко, а також співак і тренер Ліги сміху Іван Люленов. Тож лайкайте це відео і підписуйтеся на ютуб-канал «Взбірна», аби не пропускати контент про нашу національну команду. Попереду на вас очікує бліц-інтерв'ю із форвардом збірної. На нестандартні питання відповідав Владислав Ванат.
Е, Було чи не було? Е, Запізнювався на тренування?
М, Було.
Е, Забував взяти паспорт в аеропорту?
Не було.
Симулював падіння, щоб отримати пенальті чи штрафний удар?
Було.
Е, Грав матч з травмою, про яку не знали вболівальники?
Було.
Отримував картку за розмову з арбітром?
Було.
Чи бувало, що не міг заснути перед важливим матчем?
Не було.
Е, Завдавав травми партнеру по команді під час тренувань?
Було.
Сперечався з вболівальниками в коментарях в соцмережах?
Ні, не було. Але може скоро буде.
Е, Забивав гол випадково, коли насправді хотів віддати пас?
Не було.
Е, Забував вдягнути щитки перед виходом на поле?
Не було.